Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Ганна Черінь. Рідна мова. На світі стільки різних мов, як квітів у гаю, а рідна мова то любов, отож люби свою. Люби її, бо твій народ за неї зводить бій крізь барикади перешкод за свій державний стрій. І ти, мій друже, поможи, учися і читай, і всім знайомим розкажи про наш чудовий край. Якщо забув, то знов навчись прекрасних рідних слів, щоб відродились, як колись, і Київ наш, і Львів.